В бою за Луганський прикордонний загін він отримав дуже важке поранення. Лікарі давали йому наймізерніший шанс на порятунок. Але він вижив. Вижив наперекір всім або, можливо, завдяки. Завдяки небайдужості, любові і підтримці тих, хто його оточував весь цей час. Історія мужнього і сильного духом прикордонника сьогодні в нашій програмі. В мирному житті Юрій мріяв стати дизайнером. Вступив до коледжу, опанував графіку. Але з роботою за професією у Луганську не складалося. Тоді й згадав, що його дід був прикордонником. Вирішив сам піти на службу за контрактом, так би мовити, відродити династію. І вже через півроку підготовки в навчальному центрі Держприкордонслужби в Оршанці, підтягнутий військовий у званні молодшого сержанта прибув для подальшого проходження служби у своє рідне місто – в Луганський прикордонний загін. Служба на кордоні – справа не з легких, але свого захоплення, малювання, Юрій не кинув і за найменшої нагоди брав до рук олівця.
Начал служить потихоньку. Потом командировки пошли, ездили на границу. Довольно-таки часто, ну, сколько раз пять, наверное, точно ездили. На пункты пропуска ездили часто. Но в основном у меня, я был, служил в отделении борь- борьбы с наркотрафиком, получается, и мы больше на пункты пропуска как бы. Там времени не <laughs> было, когда рисовать. Не получалось. Да, даже с собой просто лишнюю бумагу и карандаш там не возьмешь все время.
Щоправда, так послужити довелося недовго. Навесні дві тисячі чотирнадцятого до Луганська прийшла війна. І він одним із перших потрапив до її м'ясорубки. На той момент в Луганську прикордонний загін залишався чи не єдиним озброєним формуванням, непідконтрольним бойовикам. Отже, бойове зіткнення із сепаратистами було неминучим.
Інформація про наміри сепаратистів щодо підрозділів прикордонного загону, в принципі, ми на відсотків дев'яносто ми володіли. Ну, що і дало нам можливість підготуватися до цього штурму, визначити Місця, звідки буде здійснюватися обстріл, місця розташування снайперів. Фактично ми цю інформацію всю знали.
Сейчас каждые два часа поднимали по учебной тревоге. Ну, потому что уже приближалось к тому, что будет штурм. А потом втихаря нам позвонили на телефон и сказали всем по, по, по позициям. И мы побежали, моя позиция была, мы в парке, в автопарке я был. Я, получается, я первый заметил, что красную ракету пустили с, со штаба и услышали, как капли дождя, ну, как град вот начинает по крышам. А парень этот, я не помню имени, Влад, по-моему, не, не Влад. Э, Он, получается, ну, рот открыл, начал смотреть по сторонам, не поймет, что такое творится. Я говорю, надо прятать, ну, я его за голову и под ЗИЛ. И прям, не знаю, если бы минуты две, на- две задержались, бы посносило бы нам голову.
Штурм розпочався о четвертій годині ранку. Хлопці зайняли заздалегідь облаштовані позиції і зустріли ворога вогнем. Кулі та гранати летіли звідусіль, в тому числі й житлових будинків, що стоять поруч із частиною.
Били в основном снайперы и пулеметчики. Они прятались, в, ну, получается, девятиэтажка и зеленка с другой стороны, яр там. И они в яру прятались и на девятиэтажке. У нас полу- и с девятиэтажки там вот это чердачное помещение, которое, ну, оно узкое, в принципе, там это человек, ну, человек пролезет. И они в вентиляция вот это, они оттуда стреляли. Мы долго не могли понять, думали сначала из квартир, что стреляют, но потом уже оказалось оттуда, что они обстрел ведут.
Бій тривав вже більше години. Той роковий постріл з ворожого гранатомета влучив у вікно кімнати, де в ту мить знаходився Юрій, і розірвався у діжці з водою, яка стояла на відстані витягнутої руки. Один з осколків гранати прорвав в його тілі наскрізну диру.
Я сначала не ощутил ничего, этот, я белый, с- ну, просто все белое стало вокруг. Но я понял, что взорвалось что-то. Потом чувствую теплое что-то, ну, на животе. Я попробовал, это м, кишки выпали.
Меня откинуло в класс подготовки, захлопнулась дверь, я ее выбил с приклада с автомата и увидел, что Юра лежит и просит о помощи. У него разорван живот. Мы достали три бинта И П П, приложили ему к руке, потому что были под огнем, мы не могли ничего сделать. Скорые не могли подъехать.
Майже дві години пекельного бою Юрій лежав на підлозі з розірваним животом. Чому він тоді не втратив свідомість і не помер одразу, дивується сам, адже больовий шок був неймовірним. Відключився він лише в міській лікарні, куди переправили його товариші. Тринадцять наступних днів луганські медики боролися за його життя. Скільки за цей час було здійснено операцій, згадати складно, адже в перерві між деякими Юрій навіть не встигав приходити до тями. За два тижні Юрія доправили до Києва. Естафету його порятунку прийняв Центральний клінічний госпіталь Державної прикордонної служби України.
Поранення вкрай важке, поранення мінно-вибухове з ушкодженням кишківника, з ушкодженням кісток тазу, з ушкодженням спинного мозку. Хворий поступив, поступив у вкрай важкому стані, у стані геморагічного, травматологічного шоку. Шанси на життя, на виживання після такої травми зовсім маленькі.
Наші медики зробили все і навіть трохи більше, аби Юрій залишився живим. Однак остаточно поставити прикордонника на ноги могли лише закордонні фахівці з їхнім надсучасним обладнанням. Далеко не останню, а можливо найголовнішу роль у подальшому порятунку Юрія відіграла ось ця чудова жінка.
Коли я побачила характер цих поранень, як кажуть лікарі Юри, він цього не пам'ятає, ти, Юрочка, не пам'ятаєш? Він кричав, він, це були неймовірні болі, біля нього мама плакала, кричала, це була безнадія, бо перед тим вже <clears throat> Німеччина, Австрія, клініки Німеччини, Австрії відмовилися його брати на лікування. І я зрозуміла, що як, от, якщо я за цю дитину не битимуся як вовчиця, я буду мати великий гріх у житті. Коли я побачила його животик і його спинку.
За допомоги Марії Василівни та втручання ще декількох меценатів Юрія для подальшого лікування та реабілітації відправили до Ізраїлю. Коли ізраїльські медики привезли Юрія до свого лікувального центру і відкрили пов'язки, всі мовчки вийшли з палати. В той момент Юрій черговий раз подумки попрощався зі своїм життям.
С таким ранением, даже в Израиле, когда приехал я, прилетел, у меня эти врачи, там, медсестра вообще чуть в обморок не упала, там аж попятилась назад, говорит, ну сколько, они семьдесят лет воюют, и они такого ни разу не видели. Мысли были, что молодой сильно, еще детей нету. И то, что я познакомился с Дашей, ну, сильно рано умирать еще.
Увесь цей час він не лише лікувався, він вперто вчився жити заново. У всіх, з ким зустрічався кожного дня. В українських медиків, які дали шанс на порятунок, у ізраїльських лікарів, які допомогли стати на ноги, у волонтерів і бойових побратимів-прикордонників, допомогу яких відчував всі ці місяці, і у своєї коханої дівчини Даші, яка супроводжує його в сьогоднішніх випробуваннях. Лише за місяць до того трагічного дня на сторінці Юрія в соцмережі з'явився ось цей малюнок. Чому він тоді опублікував його, він і сам не знає. Можливо, щось відчував. Чи то була просто хвилина натхнення серед напружених прикордонних буднів. Так чи інакше, але наступний малюнок з'явився лише через півроку. Малюнок, який увібрав в себе увесь спресований час до того жахливого вибуху. І відлік нового життя. Життя з чистого аркуша.
Мне более нравится прошлое рисовать. Ну, там, мне кажется, в то время тогда были нормальные, как сказать, мужественные люди, которые, где была справедливость, где была честь и отвага, где люди не боялись и не было вот этого алчности, которые там, деньги где гребут, где где-то где была честность все время, что более на веру люди предполагались. А так у нас сейчас вот куда ни смотри, там деньги, там деньги везде.
Зрештою, на рідну землю в Борисполі Юрій Гладченко ступив вже своїми двома. Здається, у той момент його підтримувала не лише тростина, а перш за все щирість і любов всіх, хто весь цей час допомагав і чекав його на батьківщині. Повернувшись із лікування в Ізраїлі на рідну землю, окрім привітання друзів і побратимів, Юрій прямо в аеропорту отримав медаль за мужність в охороні державного кордону та ключі від службової, повністю облаштованої квартири у Києві.
Гладченко Юрій Валерійович нагороджується відзнакою голови Державної прикордонної служби за мужність в охороні державного кордону.
Я коли про нього думаю, то я, мені завжди хочеться плакати. Але мені хочеться плакати від радості. Бо це називається щастя. Оце називається щастя. От те, що Юра сидить тут, і ми з ним плануємо піти на дискотеку, ми плануємо з ним весілля зіграти. Тобто я буду брати участь у його організації його весілля, так як брала участь в облаштуванні цієї квартири, я облаштувала її, дякуючи теж добрим людям. Оце називається щастя.
Складати плани на майбутнє Юрій поки що не береться. До того ж невідомо, наскільки розтягнеться процес реабілітації. То головне, що в душі поступово теплішає, і бажання малювати повертається все частіше. Попереду нове життя, яке подарувала йому доля і сотні небайдужих людей. І дай Боже, щоб ті неймовірні випробування, через які йому довелося пройти, лише укріпили в ньому віру в незмінне добро. В бою за Луганський прикордонний загін отримали поранення дев'ять прикордонників, тоді як втрати бойовиків пораненими та вбитими сягали десятків чоловік. Захищаючи українську державність на охопленій чумою сепаратизму землі, українські прикордонники залишились вірними своїй присязі. Хоча всі чудово розуміли, вирватися живими із оточення навряд чи вдасться. Проте це вже тема однієї з наших наступних передач. Побачимось!